Доброго дня, панове! Сьогодні будемо говорити про заземлення знову. У чому насправді проблема, я зараз розкажу одну дуже таку цікаву думку. Я, як будь-який користувач Ютубу, постійно щось листаю, постійно, постійно щось шукаю на Ютубі і дивлюся відео. І як всі нормальні люди, аналізую і роблю якісь замітки, тому що я побачив насправді? Я знайшов насправді не, не одного, не одного автора, ну, один дуже цікавий, один дуже, дуже цікавий нюанс. Саме пов'язаний із заземленням і про те, чому насправді ставиться автомат у мі... тобто між захисним провідником і уводом у будинок. Тобто у вас є безпосередньо із лінії отриманий захисний провідник, і він чомусь, тобто у розрив цього провідника ставиться автомат. Для чого це потрібно, для чого це робиться? Ну, насправді, є одна дуже цікава думка, що цього робити не потрібно. У чому проблема? Ну, ясна річ, за по такого найблизько немає. Ніхто не ставить захисний автомат по, захис... по захисному, у розрив захисного провідника, тому що захисний провідник, відповідно, на те він і захисний провідник. Якщо поставити, поставити автомат у розрив захисного з'єднання захисного провідника, тобто, якщо розірвати це з'єднання захисним автоматом, ви зробите велику дурницю. Тобто ніхто так не робить. Завжди ставить, тобто захисний провідник, він без, без, безпосередньо має під'єднуватися до вашого, до, до, до вашої внутрішньої електропроводки без будь-яких автоматів. А для чого це робиться? Ну, мабуть, це просто із практики. Тому давайте насправді побала-, поговоримо про те, як це насправді працює. Тобто у ва-, у нас є, відповідно, на підстанції потужний трансформатор трьохфазний, з якого відбувається відвід. Тобто у нас йде, тобто на лінію йде, відповідно, чотири провідники, і, відповідно, відповідно, середня точка цього трансформатора, ну, відповідно, трансформатор з'єднаний, відповідно, зіркою, у нас середня точка заземлена безпосередньо на підстанції. Відповідно, відповідно, у нас по лінії йде, відповідно, чотири провідники. Йде, відповідно, провідник P N, йде, йдуть, відповідно, три фази L один, L два, L три. Відповідно, увід відбувається наступним чином. У нас, відповідно, у будинок йде провідник P N, тобто це суміщений провідник е, робочий нуль та захисний провідник. І йде одна з фаз. То у випадку, якщо у нас однофазне, однофазний ввід, то таким чином відбувається підключення звичайного будинку. І ясна річ, якщо вам потрібен захисний провідник вдома, тобто заземлення, що при цьому відбувається? Е, при цьому у нас відбувається розгалуження, тобто у нас береться захисник P N і безпосередньо у самому щитку, де, е, куди відбувається ввід, відбувається розгалуження на захисний провідник P E та провідник N, тобто робочий нуль. І відповідно, що, що роблять електрики? Вони просто беруть оцей захисник P E і ставлять автомат. А для чого це робиться? Я насправді, ну, є в мене насправді думка, вона дуже цікава, але ясна річ, що у ПУЕ такого не близько немає, ніхто таким не займається.
Справа у тім, що насправді є, е, є комбінована система заземлення, коли у вас, відповідно, насправді, е, не впевнений, яка з цих схем це показує, але це практикується. Тобто, коли у нас є комбінована схема заземлення, коли у будинку є, є свій контур заземлення. Відповідно, що при цьому відбувається? У нас захис-, захисний провідник PE з'єднується із локальним контуром заземлення безпосередньо. І, відповідно, у випадку аварії, у випадку аварії, для того, щоб не, щоб не було пошкодження лінії, ставиться захисний провідник. Тобто, вибачте, ставиться захисний автомат у розрив. Для того, щоб, ну ясно, якщо у нас зі сторони підстанції там виникнуть якісь дивні потенціали, то весь цей струм піде, ясна річ, піде у ваш внутрішній локальний контур заземлення, а там запросто може бути контур, може бути запросто сотні амперів, відповідно, щоб просто проводка просто не перегоріла, ставить відповідно захисний автомат, але так ніхто не робить. Тому що при цьому потрібно робити? Ну, це просто безпека. Тобто у нас, у нас безпосередньо йде, йде відповідно стройний, стройний автомат, тобто так званий триполюсний, тобто стройний автомат відповідно захищає три фази, якщо у випадку трифазного вводу, відповідно у нас є автомат по захисному провіднику. Таким чином відбувається увід. Але чи це потрібно робити? Насправді питання риторичне, тому що, тому що це захисний, це захисний провідник. Тому що при цьому робити? Ну, ясна річ, що це робиться саме для того, щоб захистити електропроводку та забезпечити е, будинок від, від пошкоджень електрострумом. Тому що можна зробити в такому випадку? Ну, насправді є для цього система іншого типу, яка називається ен те сі ес, яка дуже широко застосовується в наших реаліях. Тобто, ну, що вона собою являє? У нас, відповідно, так само по лінії йде, йде три провідники, тобто, вибачте, йде по лінії чотири провідники, йде робочий нуль. Тобто, зверніть увагу, будь ласка, що я вже не називаю цей провідник як, як суміщений, це саме робочий нуль, йде, відповідно, три фази і все. А захисний провідник у нас, відповідно, контур заземлення у нас, відповідно, локальний. Тобто у нас є, у, у будинку, відповідно, є своє локальне заземлення, і саме воно використовується для роботи електроприладів. Що насправді при цьому відбувається? Ну, у нас, відповідно, також зі сторони трансформатора е, середня точка заземлена, тобто є, ясна річ, свій контур заземлення, але що насправді, що, що насправді у такому випадку відбувається? Проблема у тому, що у нас завжди є якийсь потенціал між робочим нулем та, та нашим локальним контуром заземлення. Тому якщо ми його між собою з'єднаємо, у нас завжди будуть якісь дивні, дивні потенціали між цими провідниками і дивні гуляючі струми. Тому що буде при цьому, якщо ви під'єднаєте безпосередньо ваш локальний контур заземлення до, до робочого нуля, пів вулиці буде сидіти на вашому, на вашому контуру заземлення. Тому що насправді потрібно, потрібно при цьому робити? Я насправді вважаю, що це проблема культури, тому що насправді, насправді е, сучасний будинок має бути оснащений своїм контуром заземлення.
І він, ясна річ, повинен бути безпосередньо під'єднаний до контуру, до загального контуру, до, до лінії, без будь-яких автоматів. Але це має бути загальне рішення, тобто усі будинки мають мати свій локальний контур заземлення, який має бути безпосередньо під'єднаний до робочого нуля. Для того, щоб зробити безпе- безпечну електромережу в принципі. Але у випадку локального підключення ви шкодите собі. Тому, тому ставиться автомат. Ось така справа. Тому потрібно просто проводити роботу серед населення, що потрібно все ж таки робити локальний контур заземлення і під'єднати його до, до захисного провідника. Це підвищує просто е, безпеку, е, загальну безпеку електроживлення. Ось так. Що я зробив у себе? У мене ось така схема вдома. Тобто, тобто у мене безпосередньо у будинок підходить робочий нуль та фаза, але контур заземлення у мене локальний, тобто як у всіх, я просто взяв, під'єднав цей локальний контур заземлення до своїх, до, до, спожи, до своїх споживачів і все. Тобто у мене локальний контур заземлення ні до чого не підключений, тільки, тільки існує у вигляді ліпістка у розетці і все. Ось така справа. Усім дякую за перегляд цього ролику до кінця. Підписуйтесь, будь ласка, коментуйте. На все добре, до побачення.